Шановні учні, вчителі та батьки, від імені всієї шкільної родини щиро вітаю вас із Днем знань. Цей день відкриває двері до нового навчального року, сповненого можливостей для зростання, саморозвитку та досягнення нових вершин. Дорогі учні, нехай ваша жага до знань буде невгасимою, а кожен урок приносить радість відкриттів. Вірте в свої сили, будьте наполегливими та творчими. Шановні вчителі, дякую вам за вашу невтомну працю та відданість справі виховання молодого покоління. Батьки, ваша підтримка неоціненна, адже разом ми створюємо міцний фундамент для успіху наших дітей. Бажаю всім нам плідного, насиченого та яскравого навчального року. Нехай він буде сповнений здобутків, дружби, позитивних емоцій. Миру нам! Зі святом!
Дорогі друзі, сьогодні школа знову відчинила двері для нас, своїх учнів. Ми щасливі повернутися до улюблених учителів та своїх однокласників.
Бажаємо вам успіхів, сили, терпіння та світлих надій. Нехай цей навчальний рік стане для вас роком здійснення мрій та великих досягнень.
Сьогодні школярочки, веселі, щирі першачки. Зі святом знань вітаю вас, хай буде успішним навчальний цей час.
Шановні друзі, вітаємо усіх із Днем знань та бажаємо, щоб цей навчальний рік був сповнений відкриттів, радості та гарних оцінок.
Першим вересня, друзі шкільні, а дні навчання будуть ясні, а шкільні роки чудові будуть світлі та казкові. Знань вітаємо усіх, хай лунає у школі радісний сміх, хай навчання всім вдається, мрія кожного здійсниться.
Шановні друзі, від імені усіх здобувачів освіти сердечно вітаємо вас з першим вересня, Днем знань, мудрості та нових починань. Нехай у цьому році усім вам посміхається вдача, а найголовніше, нехай цей рік принесе усім нам, українцям, довгоочікувану перемогу. Зі святом!
Снігом землю покриє, мороз намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, і спомин понесе тебе в далекі краї. Гей, хай, хвилю тримай, гей, хай, пливи, не питай, гей, хай, пливи, не питай, гей, хай, хвилю тримай.